Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин розкажу вам коротко про те, що ви можете докладно прочитати на сайті SLAWA_tv. Чому американці можуть передати українські АЕС під контроль Росії? Думка експерта з енергетичної безпеки. Чи зможуть українські військові надалі проходити навчання у Євросоюзі? Про яку суму допомоги для України йдеться в одній з останніх заяв головної дипломатки ЄС? Та за що Трамп звільнив кількох своїх радників, а Конституційний суд Південної Кореї відсторонив від посади президента країни? Про це більше за мить. Сполучені Штати Америки прагнуть отримати контроль над усіма українськими атомними електростанціями, включно з найбільшою в Європі – Запорізькою АЕС. При цьому США, можливо, хочуть передати українські АЕС під контроль Росії. Так вважає президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», експерт з енергетичної безпеки Михайло Гончар. Про це він заявив у ефірі SLAWA_tv. На його думку, українська влада не наважиться передати українські АЕС під контроль жодної іноземної компанії, оскільки, зокрема, американці не мають досвіду управління атомною генерацією радянського типу, наголосив експерт.
Це може бути формальний акт передачі в управління, ну, якійсь певній американській компанії. А, і те, що потім може виявитись, що вона в свою чергу передасть це іншій компанії, яка має досвід, так би мовити, управління саме енергоблоками а, радянського дизайну. Ну і зрозуміло, чия буде ця компанія. Так, вона може бути замаскована під які, в якомусь там офшорі і так далі, але це може бути передано просто росіянам в рамках а, ось таких неартикульованих домовленостей.
За оцінкою Гончара, атомна генерація нині забезпечує близько п'ятдесят шість відсотків енергобалансу України, а з урахуванням зруйнованої теплової генерації, можливо, і більше. Тому, на його думку, будь-які спроби передати цей критичний актив комусь зовні неприйнятні. Більше про мотивацію американців та росіян у питанні контролю над українською енергетикою читайте на SLAWA_tv. Головний дипломат ЄС Кая Каллас оголосила про чергові мільярди допомоги для України. Вона також вважає реалістичним передачу Україні двох мільйонів артилерійських снарядів упродовж року, що передбачено у Білій книзі європейської обороноздатності. Каллас зазначила, що за підсумками переговорів низка країн-членів ЄС взяла на себе зобов'язання щодо підтримки України. Зокрема, Франція оголосила про додаткову допомогу у розмірі двох мільярдів євро, а Німеччина – дванадцяти мільярдів євро протягом наступних років. А от Швеція – близько півтора мільярда євро військової допомоги. При цьому голова дипломатії ЄС додала, що деякі держави мають застереження щодо участі саме в такому механізмі співпраці. Більше на цю тему прочитайте на SLAWA_tv.
Трамп звільнив кількох своїх радників через компромат про нелояльність. Щонайменше троє радників американського президента втратили роботу, повідомляють американські ЗМІ. Таке рішення він прийняв після того, як відома ультраправа скандалістка Лора Лумер принесла на зустріч із ним матеріали, які доводять особисту нелояльність до нього деяких посадовців. Як повідомляє телеканал Сі Ен Ен, серед звільнених директор з питань розвідки, директор з законодавчих питань та директор, відповідальні за технології та національну безпеку. Більше про кулуарні інтриги і їх учасників у Білому домі прочитаєте на SLAWA_tv. Конституційний суд Південної Кореї підтримав імпічмент президенту країни Юн Сок Йолю. Він втратить посаду президента через оголошення ним воєнного стану в країні на початку грудня минулого року, яке він скасував майже одразу під тиском опозиції та громадян Кореї. Судді вирішили, що дії президента були неконституційними. Зачитуючи причини вироку, суддя вказав, що президент не дотримався процедури під час введення воєнного стану. Якщо дослівно, то він знехтував конституційною структурою влади і суттєво порушив основні права громадян. Тож вибори нового голови держави відбудуться впродовж шістдесяти днів. Більше про те, як очільник Південної Кореї мобілізував армію і поліцію для блокування урядових структур і арешту відомих політиків та суддів, та як на рішення про його імпічмент відреагували однопартійці і громадяни, читайте на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Читайте і дивіться більше матеріалів на SLAWA_tv. Побачимось!